Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. Нас буквально нещодавно засипало снігом, була така, знаєте, гарна вечірня зимова казка на вулиці. Але незважаючи на зимову погоду, я хочу поговорити про рослини та квітники. Для садівників така тема навіть взимку є актуальною. Але спочатку хочу я привітати нових глядачів і коротко розповісти про наш канал. Наш канал на тему садівництва та городництва, але не про те, як зробити ділянку ідеальною, а як зробити її мало доглядовою і казковою. Тому, якщо така тема вам цікава, то обов'язково підпишіться під час перегляду. YouTube це дуже полюбляє і починає таке відео рекомендувати іншим глядачам. Тому підписуйтесь, я за це вам буду дуже і дуже вдячна. Отже, сьогодні хочу я обсудити п'ятірку топових для мене рослин, за допомогою яких можна сформувати сад від А до Я. Тобто, вибравши одну групу рослин, ви можете заповнити ними весь сад, або можна поєднати між собою. Це є дуже зручно і це полегшує роботу у виборі стилістики самого саду. Почну я в першу чергу саме з хвойних, тому що вони дійсно беруть на себе завжди акцент, вони є практично в кожному саду. І великий плюс в тому, що вони гарні протягом всього року, вони зелені. Їх видно класно і влітку, хоча все навкруги зелене, але їх класно видно і взимку. Взимку це дійсно прикраса будь-якого саду. До речі, взимку, коли падає вологий сніг, він створює ось таку корку, бачите? Ця корка снігу є дуже небезпечною, вона може поламати пагони. Тому бажано сніг з хвойних рослин, з туй, з ялівців обов'язково знімати. Я цього не зробила з самшиту, тому що моя донечка Аліса прихворіла, я була біля неї. На наступний день трошки була відлига, і пухнастий гарний сніг став ось такою коркою, яку я навіть не можу зрушити з місця. І зараз її піднімати, обривати пагони самшита, це також небезпечно робити і не потрібно цього робити. Тому Обов'язково струшуйте сніг. Але коли ви стрижете хвойні, причому дуже часто стрижете, то ваша рослина, вона має таку, бачите, компактну форму. У мене цей самшит зовсім не розвалюється, він компактний. І ця корка снігу йому, в принципі, не дуже й заважає. Вона зверху лежить, вона не розвалює пагони, вони не ламаються. Тому, якщо ви стрижете хвойні, то це не так страшно для них. Але бажано, звичайно, цей сніг струшувати. Отже, хвойні в саду. За допомогою хвойних можна створити сад, повністю заповнивши тільки хвойними рослинами. Вони є різних видів, їх можна формувати різними формами. Можна створювати сад в японському стилі, вистригати у формі бонсай. Можна бавитись з ялівцями дуже класно, навіть самшитами. Можна створювати гарні форми у вигляді сердечок, у формі грибочків. Це виглядає дуже-дуже гарно. Це підбирається саме до стилю вашого саду. Тому хвойними можна заповнити весь сад. Вони є різних відтінків. Є хвойні, які стеляться по землі, ґрунтопокривні, які закривають повністю ґрунт, і таким чином у вас зростає менше бур'яну. Хвойні високі, ялівці, туї, потім середній по висоті види рослин. Тому тут можна групувати, фантазувати і повністю зробити сад з хвойними. Великий плюс, як я вже сказала, такий сад буде вічно зелений протягом всього року. Сказати, що він буде малодоглядовий, то ні. Тому що хвойні потребують багато уваги. Вони потребують і стрижки, вони потребують, щоб їх вичищати зсередини, тому що е, кущі, туї, не всі, але більшість з них потрібно вичищати. Сосни потрібно вичищати, тому що всередині дуже багато накопичується е, листя, яке засихає, і там збираються саме всі хвороби. Тому вичищати їх потрібно. Можна пилисмоком, можна вручну. Є спеціальний пилисмок для саме садових рослин. Їх потрібно обробляти, робити як профілактичні обробки, так і дуже часто вже лікувальні. Тому сказати, що сад з чисто хвойних, він не є легкий, але він є вічно зелений протягом всього року. Йдемо далі. Якщо ви не хочете мати чисто зелений сад, його можна доповнити квітами. І краще всього з хвойними комбінують троянди. Вони є також в кожному саду, погодьтесь. Не просто так троянди назвали королевою саду. На сьогодні вибір троянд є аналогічно просто масштабний. Можна підібрати для свого саду по своїй стилістиці і по кольоровій гамі аналогічно підібрати для себе. Можна заповнити так само сад повністю від А до Я чисто трояндами. Звичайно, такий сад не буде взимку привабливим, хоча свої троянди я цього року не прибирала. Ні листя не обрізала. І зараз в нас було мінус чотирнадцять, і троянди стоять зелені. Тому, в принципі, троянди також можна назвати і вічно зеленими рослинами. Обрізати я їх буду вже навесні. Тому, використовуючи ось цю різновидність троянд, бордюрні, можна також гарно підкреслити ними стежку. Плетисті можна ними гарно підкреслити як арку садову, як гойдалку, як паркан. Так само і біля будинку можна плетисті посадити. Штамбова троянда гарно виділяється взагалі на передньому плані. Паркові троянди, вони високі, вони вище двох метрів, їх висаджують на задньому плані. Тому, комбінуючи ось такі різні посадки троянд, можна також сформувати сад в єдиному трояндовому стилі. Цей сад дуже романтичний. Не забувати про кольорову гаму. Не потрібно ляпати різні кольори на одному квітнику. Використовуйте два кольори, поєднуючи один з одним. Наприклад, білий та рожевий. Можна використовувати, до речі, різні види троянд, головне кольорова гама. Поєднати білий з ніжним таким рожевим, зробити акцент на яскравому рожевому. Буде гарно. Чи жовтий і помаранчевий, також між собою така кольорова гама поєднується. Якщо більш яскраві відтінки, то яскраво помаранчеві троянди з фіолетовими. Такий сад також гарний, білий додати. Тут можна розкривати цю тематику і створювати дійсно такий романтичний сад.
Наступний, третій вид рослин, які цього року мені дуже сподобались і вони з'явилися в нашому саду, це злакові. Це пенісетум. Аліска моя тут пообривала всі пензлики його, бавилася. Тому він в мене тепер чисто, можна сказати, зелень залишилася, яка стала такою, бачите, золотистого забарвлення. Але злакові також великий плюс в тому, що вони декоративні взимку. Злакові обстригаються вже після морозів на початку весни і відновлюють свій ріст вже десь в травні місяці. Тому в цей період навесні, коли злакових немає, в нас ґрунт пустий, ми висаджуємо весняні цибулеві квіти. Повністю весь ґрунт заполонити ось цими весняними квітами, і у вас буде шикарна весна, і у вас буде шикарний сад, потім літо, осінь, зима з злаковими. Коли ви повністю заповнюєте сад злаковими, це зараз набирає тема дуже шалених обертів серед молодих садівників. Вони знайомляться з злаковими і просто закохуються в них, тому що це сад в природньому стилі. Сад, який не потребує ніяких реально обробок. Сад не потребує буквально стрижки, тільки ось на початку весни зістригти злакові. Так вони стрижки не потребують. Вони не хворіють, вони є невибагливими зовсім, вони є посухостійкими, їм не потрібен полив. Єдиний плюс з цих рослин. Мінус в тому, що вони швидко розростаються. Більшість злаковів є агресорами, вони швидко розростаються і заповнюють масу. Тому під час посадки їм потрібно залишати досить такі великі простори, тому що ми висаджуємо молоді рослинки, а вони ростуть, ростуть і через чотири-п'ять років виростають ось такими великими, особливо міскантуси, картадерія, хто має можливість її посадити, тому що картадерія, вона не переносить морозів, вона вимерзає. Кого більш тепліше, чи, можливо, хтось її вкриває, то це масиви, це дуже великі рослини. Тут потрібно бути уважним. Також є і е, злак Red Baron, то вона взагалі в неї коріння як у пирія. Її часто висаджують з обмежувачем або взагалі у кашпо. Але вона дуже неймовірно гарна, яскрава восени. Тут є свої плюси, є мінуси.
Але злакові дійсно набирають обертів популярності, тому що е, влітку, коли повний штиль у вас в саду, спека, повітря аж тако пливе, то злакові в цей момент все одно потрошки тако колишаться і створюють легкий, ніби морський бриз у вас в саду. Таким чином сад оживає і стає таким ніжним, легким та живим навіть у тридцять п'ять градусів спеки, сорок. Ваш сад живий. В цьому великий плюс. Тому що хвойні, що троянди, що злакові, їх можна поєднувати між собою. Вони гарно ростуть разом, полюбляють в міру полив, переносять, в принципі, спеку. Ну, разом ці рослинки дружать. І, до речі, зі злакових, як я сказала, можна зробити повністю весь сад, висаджуючи більш високорослі міскантуси, картадерії на задній план. У мене є маленький міскантус, я його навіть не буду зараз показувати. Він маленький зовсім, я його цього року висаджувала, вже з ним побачимось влітку. На задній план більш високі міскантуси, картадерії, потім низькорослі є, середній ріст, як пенісетуми, також міскантуси. Вони є також різні і по забарвленню своєї листви. Є темні, є більш світліші з такими прожилками світлими, китайський міскантус, якщо я не помиляюся. Є такі зовсім маленькі вівсяниці, блакитні, якими дуже гарно ось так доповнювати, також стежки виділяти. І злакові потрібно ділити. Вони, особливо вівсяницю, її розсаджують навіть навесні, потім восени її розмножують. Злакові потрібно ділити, тому що через два-три роки вони просто розсипаються, дуже багато видів, і їх потрібно оновлювати, омолоджувати. Таким чином можна взагалі створити свій бізнес по продажі злакових, якщо ви оформите всю ділянку злаковими. Також гарна ідея. Наступний вид рослин, який мені дуже подобається, і він також набирає обертів в садах, але цей вид рослин є дуже капризним. Це гортензії. Гортензії, вони неймовірно гарні, вони неймовірно ніжні, вони неймовірно великі кущі з гарними махровими шапками. Але вже ці рослинки є вибагливими. Їх не можна посадити просто в легкий, пухкий, родючий ґрунт з органічним добривом. В такому ґрунті вони рости не будуть. Тут потрібен свій підхід, Своя посадкова яма і свій догляд. Вони полюбляють кислий ґрунт, вони потребують обробок, вони потребують підкислення, вони так можна змінювати колір. Деякі види гортензій, такі як широколисті, потребують вкривання на зиму, дуже часто вони вимерзають в наших регіонах. Є менш вибагливі, такі як волотисті. Вони морозів не бояться, але кислий ґрунт, підживка їм потрібна. Вони полюбляють полив, і вони ростуть в більш таких затіняючих місцях на пекельному сонці, хоча також є випадки, що їх висаджують, але на пекельному сонці вони набагато швидше перецвітають, їм там тяжкіше. Але гортензіями також заповнюють повністю всі сади. Ряд гарних, масивних, широколистих гортензій з великими такими махровими шапками – це дуже гарно. Вони гарно поєднуються з хвойними. Тому повністю можна зробити акцент на гортензіях, зробити гарну траншею з кислим торфом і висаджувати гортензії, відокремлювати одну зону ділянки від іншої. Це дуже і дуже гарно. Гортензії. Переходимо вже до п'ятого виду рослин. Можна сказати, я їх об'єднаю в такі рослини, які полюбляють тінь, і за допомогою яких можна створити гарну лісову ділянку. Якщо ваша ділянка знаходиться в більш такому тіньовому місці, десь, можливо, ви біля лісу живете, і у вас є можливість, і це дуже класно, зробити тіньові квітники, то я рекомендую висаджувати хости. Хости гарно поєднуються з папоротю, з гейхерами, брунера і гортензії. Ось цей вид, я їх об'єднаю так в тіньові рослинки, ними класно зробити лісовий сад. Він дуже ніжний, він легкий такий сад, наповнений вологості. Єдине тут слимаки. З ними потрібно боротись, тому що слимаки дуже полюбляють їсти листя хост і цим псують їх зовнішній вигляд. Але є маса гранул від слимаків, які з цим борються. Отже, хости, вони також є різні. Зараз настільки насичений просто наш садовий спектр різними рослинами. Хости бувають із великим листям, такі, що розростаються, вони майже пів метра шістдесят сантиметрів висоту, якщо всі умови їм підходять. Різна кольорова гама з світлим малюнком, блакитні. Можна на передній план висаджувати менші по зросту. Перед меншими хостами висаджувати є різні відтінки гейхер, від світло-салатового до малинового, до фіолетового. Ось таким чином також папороть між ними. Папороть є, до речі, і вічно зелена. Майте на увазі, я зараз покажу свою папороть, вона знаходиться під снігом, але вона зелена. Тобто, якщо немає снігу, папороть гарно підкреслить своєю зеленню ділянку. Якщо є сніг, то, звичайно, він поб'є це все листя. Тому тіньовий сад можна доповнити ось такими рослинами. Він буде неймовірно гарний, неймовірно природній і просто фантастичний. Розповіла я, я для мене, наголошую, на п'ятірку топових рослин. Якщо у вас ділянка ще чиста, ви садівник молодий і створюєте свій сад з нуля, то я би рекомендувала саме подумати, в якому стилі ви хочете бачити свій сад, які рослини вам більше подобаються, чи ви маєте можливість і багато часу витрачати на свої рослини, то я би зупинилася просто на ось таких п'ять топових рослин і зорієнтувалася, що я хочу бачити в своєму саду. Ну, а далі, коли вже є якась основа саду, далі вже можна подумати і доповнювати свій сад іншими рослинами, тому що на сьогоднішній день рослин просто-просто дуже і дуже багато. Коли ми заходимо в садовий центр, наші очі просто розбігаються. Тому перед нами завжди повинен бути план. Що ми хочемо бачити в своєму саду? Все, на цьому з вами я прощаюся. Дякую всім, хто є зі мною, хто долучився під час перегляду цього відео на наш канал. Мені завжди приємно бачити вас всіх в коментарях. Залишайте ваші коментарі, залишайте вподобайки під відео. Для мене це дійсно дуже і дуже важливо. Дякую всім за перегляд. Залишайтеся здоровими і бережіть себе. Пока-пока, до скорої зустрічі в новому відео.